Ви дивитеся «Єдині новини». Про головне на одинадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. Спеціально прорахований комбінований удар, щоб якомога більше пошкодити нашу енергетику. Так президент Володимир Зеленський прокоментував сьогоднішню повітряну атаку. Через неї в Одесі без тепло та водопостачання десятки тисяч людей. Загалом під ударом були дванадцять областей. Відомо про дев'ятьох поранених, серед них діти. Є пошкодження залізниці та житлових будинків. Які саме засоби задіяла країна-агресорка та як із ними впоралася наша протиповітряна оборона, я розпитаю Юрія Ігната, речник Повітряних сил Збройних сил України, з нами наживо. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, розкажіть докладніше про російську атаку цієї доби, якою була тактика ворога і як відпрацювала наша П П О.
Ну, цього разу географія удару була широкою. По всій території країни лунали повітряні тривоги, залучались різні засоби до відбиття. Уже є багато інформації про те, що вже в новинах шириться, що відпрацювала авіація. Тут не, не приховаєш, ви бачите, дуже часто з'являються навіть в соцмережах збиття літаками еф шістнадцять, зокрема, і шахедів, і крилатих ракет. Ну, спробуємо і ми щось сьогодні, якщо вийде, взяти це відео наших пілотів, бодай показати, як це відбувається зсередини. Якщо вийде, то мають люди теж бачити, бо тому що дійсно сьогодні льотчики наші відпрацювали, особливо на іноземних літаках, що стосується еф шістнадцять, ну а також і міражі. Сьогодні значна кількість ракет знищена саме авіаційним способом, як то кажуть, за допомогою перехоплення винищувачами. Також відпрацювали непогано і зенітні ракетні війська. Якщо говорити мовою цифр, бачите, що всі крилаті ракети знищено, збито. Це ракети Х сто один, а також ракети наземного базування «Іскандер-К». Плюс одна авіаційна ракета теж була сьогодні перехоплена. Що стосується балістики, то, на жаль, немає збиття. Сьогодні чотири балістичні ракети на східних регіо-, в східних регіонах не були перехоплені в силу певних обставин. Зрозуміло, що перехоплювати балістику може система «Петріот», треба бути в потрібний час, в потрібному місці, там, де ворог цілиться балістикою, і таким чином інколи вдається перехоплювати, коли є така можливість. Ну, а цього разу, на жаль, не вдалося. Але бачите, результати в цілому не дуже, скажімо так, дуже високі, тому що і з шахедами сьогодні теж дуже гарний результат, близько чотирьохсот дронів було випущено противником, і велика кількість їх була перехоплена, триста шістдесят сім, якщо я не помиляюсь. І таким чином Про те, куди цілив ворог, ще, мабуть, теж завжди запитують в медіа. Звісно, це об'єкти критичної інфраструктури, це логістика, зокрема залізниця, енергетика і так далі. Те, що ворог і намагається робити, про що повідомляло наше вище військово-політичне керівництво, що Росія дійсно не полишає намірів користатись цією погодою, що сьогодні є, морозами, які ще не відступили з України, щоб знищити тепло, світло людям і так далі.
Ви зачепили тему роботи винищувачів, зокрема еф шістнадцять, тож хочу розпитати вас наступне. Напередодні французьке видання Intelligence Online повідомило, що небо України нібито почала захищати ескадрилья еф шістнадцять, до якої входять українські, американські та нідерландські пілоти. Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію?
Ну, ви чули колись про таке видання взагалі? От я вперше вчора ще дізнався, тому дійсно цікаво, цікава інформація з'явилась там і одразу поширилась інформаційний простор. Ми навіть не стали одразу спростовувати її. Ну, хотілося подивитися на реакцію наше, нашого ворога, так, який, який одразу бачить тут завжди велику кількість іноземців і так далі, і так далі. Ну, власне, реакцію ту ми вивчимо обов'язково. Хочу сказати, що в нашому небі літають наші льотчики і показують такі результати, що іноземці дивуються просто, наскільки вправно і наскільки ефективно можна використовувати ті типи, які нам надали на озброєння дружні країни. Знаєте, що створено авіаційну коаліцію. Безумовно, у нас іде постійний діалог, постійна комунікація, співпраця. Нам є що чим поділитися з нашими партнерами по тактиці застосування сьогодні в цих умовах, яких є. А те, що писало це видання, що пілоти десь там з Афганістану з досвідом і так далі, ну це зовсім інша війна, зовсім інші реалії. Ми працюємо сьогодні, наші льотчики працюють в умовах е, насиченого російського П П О, е, в умовах, коли пілот відпрацьовує завдання, а по йому вслід летить е, одразу шість російських ракет е, в спину. От в таких умовах працюють наші українські пілоти. Ну, а те, що там це видання має французьке е, сумнівну репутацію, я пізніше в себе на Фейсбуці, там є детальний аналіз комунікаційний, який наші зробили повітряних сил. Мабуть, треба просто вірити в наших хлопців, в наших льотчиків, які сьогодні показали неймовірний результат.
Ми, безумовно, віримо і дуже вдячні нашим льотчикам і всім військовим протиповітряної оборони. Дякуємо і вам. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат розповів подробиці сьогоднішньої комбінованої повітряної атаки росіян. Дякую.
Одну керовану авіабомбу і три герані застосували росіяни по Харківщині. Постраждали двоє людей. Докладніше про оперативну ситуацію там розповість наша кореспондентка Світлана Шакера. Вона з нами наживо. Колего, вітаю. Які новини у вас?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, двоє чоловіків постраждали на Харківщині протягом минулої доби, як повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Це двоє чоловіків п'ятдесяти одного і п'ятдесяти двох років із Гусинки, це Кіндрашівська громада Куп'янського району. Вони постраждали під час обстрілу, і учора росіяни завдавали авіаударів по Козачій Лопані, це прикордонне селище. Там пошкоджені будинки, також є пошкоджені автомобілі. І зрештою хочу сказати, що і зараз у ці хвилини росіяни завдають авіаційних ударів по Козачій Лопані. Поки ми готувалися до включення, відлуння цих вибухів було чути і в самому Харкові. У селі Енергетиків Близнюківської громади росіяни після обстрілів пошкодили електромережі і сьогодні о шостій тридцять ранку завдавали ударів по місту Лозова. Про це повідомив у себе в телеграм-каналі Лозівський міський голова Сергій Зеленський. Про наслідки цих ударів ще не повідомлялося. А ще вчора в регіоні рятувальники продовжували долати наслідки підтоплень. Тала вода почала затоплювати підвали в шести районах області. Особливо складна ситуація була в Ізюмі, в Лозовій та, власне, в усіх низинах. Було дуже багато талої води, рятувальники приїздили із помпами, відкачували її, а комунальні служби допомагали рити траншеї, щоб відводити воду від житлових будинків. Тільки завчора таких викликів рятувальники отримали шістдесят п'ять разів. Рятувальники кажуть, що таких погодних умов, такої, таких підтоплень на Харківщині не було ще від початку двохтисячних років, тому що зими були теплі і переважно безсніжні. І що, щодо енергетичної ситуації в місті, то вона залишається напруженою. Після, в останні дні не було ударів по енергооб'єктах, але, але наші комунальники і енергетики ще й досі не впоралися із наслідками попередніх ударів по ТЕЦ. Частина міста залишається без опалення. Люди в квартирах гріються чим можуть і працюють пункти обігріву. І до того ж у Харкові нині досить тривалі відключення електроенергії, і це також дошкуляє, тим більше, що зараз ідуть морози, і переживати ці морози харків'янам буде ще складніше. І це всі новини на цю хвилину, Лілія.
Дякую, колего. Це була Світлана Шекера з останніми новинами з Харківщини.
На Одещині троє людей постраждали внаслідок атаки російських військ. Як повідомив очільник Одеської міської адміністрації Сергій Лисак, двоє поранених – чоловіки. Один із них у важкому стані, інший – середнього ступеню тяжкості, обидва ушпиталені. Ще одній жінці надали допомогу на місці. Через ворожий обстріл зафіксоване пошкодження цивільної та енергетичної інфраструктури. У ДТЕК сповістили про серйозні руйнування на ТЕС. Зараз енергетики розбирають завали. Дронові уламки поцілили у квартиру на двадцять другому поверсі житлового будинку. Про це повідомив керівник області Олег Кіпер. Окрім цього, є влучання по складських приміщеннях та будівлі С Т О. Вогонь знищив дві автівки. Ще один безпілотник упав поблизу приватного будинку і понівечив його фасад та вікна. Інший на території гаражного кооперативу зачепив сім гаражів та два легковики. Одна людина загинула і шестеро постраждали внаслідок російських атак на Сумщині. У Криківській громаді окупанти спрямували три безпілотники на оселі місцевих жителів. шістдесятивосьмирічна жінка загинула під уламками будинку. Уся її родина, син, невістка та двоє дітей поранені. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров, за минулу добу окупанти здійснили понад двадцять обстрілів по п'ятнадцяти населених пунктах у чотирнадцяти громадах області. Пошкоджені приватні будинки, об'єкти інфраструктури, нежитлові приміщення та автівки. У Женеві сьогодні відбудеться черговий раунд тристоронніх переговорів між делегаціями України, Росії та Сполучених Штатів. За словами президента Володимира Зеленського, українська делегація вже у Швейцарії. Однак домовлятися з росіянами важко, адже вони не демонструють бажання до миру. Натомість посилюють атаки на фронті та енергетичний терор.
Зараз усі чекають продовження тристоронніх зустрічей. Наша делегація вже в Женеві, вже готується до перемовин. Росія не може встояти проти спокуси останніми днями зимового холоду і хоче болісно вдарити по українцям. Чим більше це зло від Росії, тим усім буде складніше про щось домовитися з ними. Партнери повинні це усвідомлювати. Передусім це стосується Сполучених Штатів. Скоро будемо відзначати вже рік максимально активної дипломатії, на яку пішла Україна. Ми погодились на всі реалістичні пропозиції Америки, починаючи з пропозиції припинити вогонь. Безумовно і довготривало. Росія відкидає, продовжує штурми на фронті та удари по наших містах, по енергетиці. Розраховуємо, що партнери будуть діяти, щоб примус агресора до миру реально працював.